На початку приходила два рази.
Нас лежали плити, як здався дом.
Да.
Плити лежали як зо- золото і зеркало, як кажуть, кругом було нормально. Плити зняли, тепер забрали, бордюри положили, як кажуть, е, е, тут підсунули своїми лопатками, ні землі нічого немає і вже сидять.
Забрали.
Ось так характеризують виконані роботи на власному подвір'ї мешканці будинку на вулиці Вербова, сорок один. Вкладання асфальтного покриття тут розпочали ще у минулому місяці. Однак до прохань і порад мешканців ніхто не дослухався. Адже основну проблему – ухил на горбочку поблизу будинку не укріпили, тож уся вода та бруд знову опинятимуться на подвір'ї людей. А стежку з плит, яка теж під ухилом, і не вирівняли, і не відремонтували. Мешканці обурені таким ремонтом, адже під час спілкування із представниками міської влади просили їх звернути увагу саме на цей ухил і укріпити його.
Люди стали говорити, е, дорогу закінчують. Ну, закінчують, ми, от ми по- покажемо потім, неякісно дорогу роблять. Люди тут возмущалися. Він сказав, що буде при здачі е, дороги, значить, буде, буде все тоді дивити, ну, будуть дивитися, бо буде дорога здаватися. Для чого переробляти його лишній раз, вкладаючи такі кошти, якщо кошти виділені більше дев'ятисот тисяч, нам сказали, в наше подвір'я, і неякісно роблять. Ну чому так? Е, Чому так вони? Чому вони не можуть зробити зразу якісно, щоб люди е, лишній раз не говорили і е, не возмущалися?
А ще, розповідає жінка, саме асфальтування прибудинкової території виконано неякісно, і це ще дасть про себе знати.
Цілу ніч дощ ішов, вони сьогодні ложать по- повністю асфальт. Хіба це якісно? Це ж не якісно. Його треба робити так, як треба, в погоду, в нормальну погоду.
Мешканці будинку вже звертались до представників влади. Це обіцяли зробити і громадські активісти, які підтримують людей. Юлія Павленко, Катерина Мункачі, Юрій Кобів. Новини Рівного.